Заклади освіти Шосткинської громади продовжують працювати в змішаному форматі з дотриманням безпекових умов. В разі тривоги учасники освітнього процесу перебувають в укриттях. Також минулого тижня отримали сто двадцять ноутбуків для педагогів за сприяння фонду Олени Зеленської для покращення якості надання освітніх послуг. Продовжуємо співпрацю з Центром зайнятості. Згідно договорів залучаємо безробітних до роботи на пунктах незламності. З метою недопущення поширення ковід дев'ятнадцять сто двадцять п'ять педагогів пройшли обстеження з використанням П Л Р-тестів. Результати негативні. Цю роботу будемо продовжувати і надалі.
Я був в Офісі президента на минулому тижні і виникало питання про те, що вся освіта теж повинна перебудовуватися і направлятися на те, щоб допомагати фронту. Ви дайте свої пропозиції, що загальноосвітні школи можуть робити у цьому напрямку. То, що ми допомагаємо, я ж знаю. І ви знаєте, я знаю, і люди в Шостці знають, але ви продумайте, які нові підходи можуть бути у цьому напрямку.
Добре.
Тобто того, тої роботи, яка була, на сьогоднішній день вже недостатньо. Треба нові підходи шукати.